Айстри-останні осінні квіти. Своїм пишним цвітінням вони незвичайно прикрашають спорожнілий сад до самого початку зими. Саме їх неземна краса допомагає нам продовжити минає літо і радує око яскравими переливами фарб і неповторних відтінків. Садівники дуже люблять ці дивовижні і надзвичайно красиві квіти і неодмінно вирощують їх в своєму саду. Існують айстри багаторічні та однорічні. І ті, і інші незвичайно прикрашають поріділі клумби і дарують нам багато приємних хвилин, розвічуючи похмурі осінні фарби. Про те, як вирощувати багаторічні айстри, ми вже розповідали в нашій попередній статті. А сьогодні я розповім вам, як виростити однорічні айстри з насіння. Однорічна астра має другу назву астра китайська. Вона відноситься до сімейства айстрові, яке включає в себе більше двохсот видів. Це дуже популярний однорічник, селекцією якого займаються вчені з багатьох країн. Батьківщиною однорічної айстри вважаються країни Азії і Далекий Схід. На сьогоднішній день відомо більше дев'ятисот сортів китайської айстри, які відрізняються формою і розміром куща, будовою сувіть і квіток, їх розмірами і забарвленням. Кущі можуть бути компактними, широко розкидистими і колонновидними. Їх висота в залежності від виду і сорту варіюється в межах від дванадцяти сантиметрів до одного метра. Діаметр сувіть також дуже відрізняється від чотирьох сантиметрів до двадцяти. Квітки китайської айстри зібрані в суцвіття кошики. У кожній кошику розташовано три типи квіток – язичкові, трубчасті і перехідні. Язичкові квітки розташовані в кілька рядів по краях кошики, трубчасті – в самому центрі, а перехідні – між першими і другими. У більшості однорічних айстр суцвіття махрові. Їх яскраве забарвлення вражає своєю різноманітністю від білосніжних, яскраво-рожевих, золотисто-жовтих, помаранчевих, вогненно-червоних до темно-лілових і сліпуче яскраво-фіолетових. Однорічні айстри мають потужну, розгалужену кореневу систему. Основна частина всмоктуючих коренів розташована на глибині від двадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Цвітуть однорічні айстри з початку липня до приходу стійких морозів. Можуть продовжувати цвітіння при нічних температурах до мінус двох градусів. Потужний сплеск популярності однорічної айстри стався на початку дев'ятнадцятого століття, коли французький селекціонер Трюфо вивів новий вид – піоновідну айстру. Йому вдалося отримати близько десятка нових високорослих великоквіткових сортів з дивно яскравою різноманітною забарвленням. Ці сорти швидко розселилися по всій Європі і були завезені в Україну.
З Франції центр селекції однорічної айстри перемістився до Німеччини, де були створені воістину унікальні за своєю красою форми і сорти, які до сих пір вирощують садівники в багатьох країнах світу, в тому числі і у нас. На початку двадцятого століття селекцією айстри китайської почали займатися вчені США. Американські сорти відрізняються високим зростом до ста двадцяти сантиметрів і дуже великими густомахровими квітками до двадцяти двох сантиметрів. В Україні роботи по виведенню нових сортів айстри почалися в тридцятих роках минулого століття. Нашим селекціонерам вдалося створити безліч красивих, різноманітних сортів. Новітні з них стійкі до фузаріозу, основної хвороби айстрових квітів. Існують два способи вирощування однорічних айстр – через розсаду і безпосереднім посівом насіння відразу на клумбу. Кожен спосіб має свої переваги і недоліки. Давайте розглянемо обидва, щоб ви змогли визначити, який з них більше підійде вам. Прямий посів насіння прямо на клумбу. Такий спосіб найкраще підходить для центральних і південних регіонів України. Там у відкритий ґрунт можна сіяти вже в кінці квітня, початку травня. Насіння айстри при набуханні проростають дуже швидко. При температурі від дев'ятнадцяти до двадцяти двох градусів це відбувається вже на п'ятий-шостий день. Місце для клумби. Клумбу розташовуйте на відкритому місці, добре освітленому сонцем, адже коли айстри продовжать цвісти восени, воно буде вже не таким спекотним, та й день почне швидко корочити. Але і протягом літа, щоб однорічні айстри сформували міцний кущ і рано почали цвісти, сонця їм потрібно дуже багато. Клумба не повинна знаходитися в низині або на ділянці з близьким заляганням ґрунтових вод. Інакше дощі можуть її підтоплювати, і коріння рослин почнуть гнити. Ґрунт. Ґрунти айстрам потрібні родючі, багаті органікою, пухкі, легкі, добре пропускають повітря і вологу. Не будуть рости айстри на важких і кислих землях. Такі ґрунти, як тільки розтане сніг, нейтралізуйте доломітового борошном з розрахунку два кілограми на п'ять квадратних метрів площі. При перекопуванні і формуванні клумби для однорічних айстр на один квадратний метр внесіть по два відра компосту і листової землі, відро піску, половину відра деревної золи, по дві столові ложки суперфосфату і сульфату калію. Сівба. Перед посівом на добу замочіть насіння однорічних айстр в розчині циркону і цітовіта по три краплі на склянку теплої води. Насіння садіть на глибину три сантиметри.
Відстань між рослинами від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів, в залежності від високорослості. Після посіву присипте насіння родючою землею з клумби, руками злегка ущільнивши землю над ними. Клумбу добре полийте і накрийте посіви прозорою плівкою до появи сходів. Через три дні після посіву плівку можна підняти і клумбу ще раз полити. При цьому важливо, щоб вода не стояла на поверхні, інакше насіння можуть задихнутися. Врахуйте, що насіння однорічної айстри швидко втрачають схожість. Термін їх зберігання не більше двох років. Догляд за посівами. Після появи сходів плівку зніміть. Перший полив після цього проводите через тиждень. Через три тижні підгодуйте підросли посіви якимось готовим мінеральним комплексом для весняної підгодівлі квіткових культур. Коли на кущах айстр з'являться перші бутони, повторіть фосфорно-калійну підгодівлю суперфосфатом і сульфатом калію в тих же дозах, що й при посіві. Добрива розсипте на грядці і неглибоко закладіть в землю за допомогою розпушування. Після цього клумбу добре полийте і замульчуйте соломою або сіном. Фосфор і калій потрібні однорічним айстрам для яскравого, пишного і довгого цвітіння. Мульчування повторюйте після кожного поливу, раз на тиждень і розпушування. Цей прийом допоможе утримати вологу в ґрунті, а також буде перешкоджати утворенню ґрунтової кірки і росту бур'янів. Айстри не потребують постійного добриві. Двох вищевказаних підгодівлі буде цілком достатньо, адже квіти отримали хороше харчування і органікою, і мінеральними речовинами при посадці. Надлишок добрив навіть шкідливий цим квітам, так як буде сприяти відростання зеленої маси на шкоду пишному цвітінню. Вирощування однорічних айстр через розсаду. У північних регіонах України однорічні айстри вирощуйте тільки через розсаду, інакше вони зацвітуть у вас не раніше початку серпня, якщо не загинуть від поворотних заморозків. Насіння на розсаду висівайте в середині квітня. Для вирощування розсади використовуйте торфяні стаканчики або звичайні квіткові горщики діаметром не менше десяти сантиметрів. У кожен горщик садіть по два насіння на випадок, якщо одне не зійде. Для посіву використовуйте покупний ґрунт для вирощування квітів або овочевих культур з нейтральною реакцією. Насіння перед посівом замочіть так само, як і при прямому посіві на клумбу. Потім посійте їх в горщики на глибину три сантиметри, зверху присипте ґрунтом і добре полийте, щоб промочити всю землю в ємності. Накрийте горщики плівкою до появи сходів. Температура в приміщенні повинна бути в межах від двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти градусів.
Після появи сходів плівку зніміть. Поливайте молоді рослини теплою водою двічі на тиждень. До висадки на клумбу проведіть дві підгодівлі. Першу розчином сечовини половину чайної ложки на літрову банку дайте айстрам через десять днів після появи сходів. Другу калійно-фосфорну, якимось готовим мінеральним комплексом для весняного підживлення квіткових культур, проведіть за три-чотири дні до пересадки розсади на клумбу. Ми розповіли вам, як виростити однорічні айстри з насіння, враховуючи їх біологічні властивості. На закінчення я представляю вам найкращі сорти цих чудових квітів, які ви можете виростити у своєму саду. Айстри Галла, Галла жовта, Галла хоровод фарб, Галла лавандова. Айстри Гремлін, Гремлін червона, Гремлін яскраве покривало. Айстри Дюшес, Дюшес абрикосова, Дюшес біла, Дюшес жовта, Дюшес насичено червона, Дюшес рожева, Дюшес рожева перлина, Дюшес всі кольори веселки. Айстри новинка, новинка блакитна, новинка яскравий набір. Айстри кущові, кольоровий килим яскравий набір, трубадур яскравий набір, хризантела яскравий набір, зірки тейзи, Пінокіо яскравий набір, Павлова кольоровий набір. Айстри для третього плану клумби, Міледі яскравий набір, страусове перо яскравий набір. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам виростити красиві та здорові айстри у своєму саду.